Іванна Петрович, Нове Т В. Дякую. Доброго дня, пане Зеленський, пане прем'єр-міністр. У мене запитання до президента Зеленського. Рамштайн відклали, але за даними з американських СМІ, це має відбутися досить скоро. І вам доведеться більше тиснути, очевидно, щодо членства у НАТО. Чи можна очікувати, що ви саме це будете робити? Чи може це бути позицією країни, яка от займається визвольною війною, яка є жертвою агресії? Одним, до речі, з акторів якої був сербський президент, який тут присутній був сьогодні. Наскільки вашу мету можна буде досягнути? А щодо можливостей переговорів з Путіним, на вашу думку, в якому дипломатичному форматі можна було очікувати, що Путін погодиться реалізувати ваш переможний план? Отже, якими будуть дипломатичні рамки реалізації цього плану і як це можна досягнути без глобального півдня, оскільки ви відкинули пропозицію Бразилії?
Трішки переклад. Давайте спробуємо з самого початку. Передусім, Рамштайну відклали через ураган, ми про це вже, в принципі, проговорили, і ми очікуємо на ближчу дату. І на Рамштайні план перемоги, план перемоги буде представлений лідерам Рамштайну. Як лідерам, як лідерам, так і міністрам оборони. Багато речей залежить від міністрів оборони, від цієї інфраструктури. Більше п'ятдесяти міністрів оборони і, відповідно, буде велика кількість лідерів на цьому Рамштайні під головуванням президента Сполучених Штатів. Там буде представлений план перемоги в деталях так само, як він був представлений у Білому домі. Це справедливо, щоб наші партнери все це від нас почули. І дуже справедливо, щоб наші суспільства, які захищають нашу державу, або суспільства і в вашій країні, і в інших, які підтримують українців, розуміли, про що йдеться.
Тобто деталі будуть на найближчому а, Рамштайні. Що стосується плану перемоги і як це пов'язано з Путіним, те, що ви сказали, це майже ніяк від нього не залежить. Тому що план перемоги – це посилення України як геополітично, так і посилення на полі бою, який повністю залежить від політичної волі наших партнерів. Це посилення перед тим чи іншим форматом діалогу з агресором. Перед. Це міст до саміту миру. Цей місток ми і запропонували, бо тільки в сильній позиції Україна може розраховувати на справедливий мир. Ось про що мова. І тому не важливо, погодиться Путін або не погодиться. Важливо, щоб погодились ті, хто посилює Україну, а не послаблює. І саме для цього зроблений цей план. Сильна позиція України, а потім підготовка до саміту миру. І там вже Україна повинна бути в сильній позиції. Ми будемо надіятися, що Сполучені Штати почують нас разом з іншими партнерами. Що стосується інших партнерів, я упродовж доби почну перемовини з ключовими партнерами, від яких залежить посилення нас, військова складова посилення. Впродовж доби я зустрінусь з, окремо в кожній країні з лідером Британії, Франції, Італії, Німеччини. Я спробую це зробити швидко, а потім вже на Рамштайні представлю всім нашим партнерам цей план.